Доброго дня! Сергію Івановичу, рада вітати вас. Сьогодні хотіла поспілкуватися про ваш досвід роботи з продуктами лінійки Гіало чотири.
Добрий день. Я Саволюк Сергій Іванович, я завідувач кафедрою хірургії та судинної хірургії Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика. Я очолюю кафедру хірургії та судинної хірургії, яка основною своєю клінічною базою має восьму Київську клінічну лікарню, на базі якої ми маємо два потужних хірургічних відділення. Зокрема, одне з них – це відділення гнійно-септичної хірургії. І, власне, саме на цьому відділенні, поряд з іншими клінічними базами, ми отримуємо певний клінічний досвід стосовно застосування препаратів лінійки Гіало4. Наш час стрімкого прогресу хірургічних технологій, хірургічних девайсів, хірургічних інновацій, хірургічних матеріалів ми дійсно спостерігаємо зміну традиційних концептів, які навіть ще кілька років тому були загальними. І, власне, підходи до лікування ран, хронічних ран, трофічних виразок, виразкових дефектів, вони змінюються із появою нових матеріалів і нових хірургічних технологій і інновацій. І, зокрема, враховуючи наш досвід застосування препаратів лінійки Гіало4, яка на сьогоднішній день дуже, скажімо, дуже класно лягає в ту сучасну концепцію Тайм, де повністю переосмислені підходи стосовно лікування і традиційних підходів до раньового процесу, оскільки класичні перебіг раньового процесу, який включає фазу запалення, фазу проліферації, фазу регенерації, епітелізації, наступним ремоделюванням, їх можна як прискорити, так і впливати на більш якісні процеси загоєння рани, впливаючи якраз, застосовуючи саме і хірургічні технології, і медикаментозний, і консервативний супровід. І, власне, та лінійка препаратів Гіало4, про яку сьогодні піде мова, вона дуже класно полягає саме в цю концепцію, оскільки ми маємо можливість, застосовуючи, наприклад, Гіалостарт, ми можемо впливати на, скажімо, медикаментозну, консервативну, нехірургічну некректомію, що особливо є цінним при амбулаторному скажімо, супроводі пацієнта, в силу певних обставин пацієнт не має можливості доступу до хірургічного стаціонару. Якщо мова йде про інфіковані раньові процеси, то дуже гарно представлений Гіалоплюс, який дозволяє шляхом застосування в своєму компоненті активних йонів срібла, які на сьогоднішній день навіть Всесвітньою організацією охорони здоров'я позиціонуються як єдиний, один з єдиних механізмів впливу, в тому числі на бактеріорезистентність, яка є внаслідок і пандемії ковід дев'ятнадцять, і внаслідок, скажімо, тих ускладнень раньових бойової травми, які зараз є не тільки в військових шпиталях, а й в цивільних шпиталях. Якщо мова йде про застосування ГіалоРеген, то застосовуючи його на етапі значних дефектів для стимуляції регенерації, також дуже цікавий препарат, і він має місце застосування в при цілій низці хірургічних діагнозів. І якщо взагалі мова йде про Гіалоскін, який є цікавим з точки зору навіть профілактики можливих келоїдоутворюючих процесів, і він має місце застосовуватись не тільки в умовах, скажімо, такої ургентної хірургії, але й в пріоритизацію саме в плановій хірургії, особливо у пацієнтів, пацієнток, які схильні до утворення е, значної кількості грануляційної ткані, до келоїдоутворюючих процесів. І, власне, саме про це ми сьогодні і поговоримо. Якщо е, мова йде про фази раньового процесу, то класична е, хірургічна література засвідчує про наявність стадії фази запалення, фаза проліферації і наступні етапи регенерації, епітелізації і ремоделювання рубця. Стосовно того, як цей концепт і підходи до впливу на фази раньового процесу змінився і якими критеріями на сьогоднішній день ми користуємося, то мова йде про сучасну концепцію TIME, це вплив на некротичні тканини, боротьба з інфекцією, підтримка вологого середов... адекватного вологого середовища в раньовому процесі і безпосередньо вже вплив на регенеративні репаративні процеси. Стосовно застосування Гіалостарт, то, на мою думку, то є препарат, який може замінити етап хірургічної агресії, якщо мова йде про Лікування трофічних виразок будь-якої етіології, венозної, артеріальної, змішаної етіології або внаслідок цукрового діабету, оскільки він дозволяє виконати консервативну некректомію. І це є особливо цінним для хірургів, оскільки він дозволяє в амбулаторному режимі, знаходячись на певній відстані навіть від пацієнта, дозволяє здійснити етап некректомії і перевести, скажімо, навіть хронічну раньову поверхню в активно гранулюючий процес без хірургічного впливу, чи то скальпелем, чи то ультразвуком, чи то навіть застосування ВАК-систем навіть в амбулаторному режимі. І вже тоді, скажімо, цей етап ми, виконуючи на амбулаторному етапі, пацієнт звертається вже в хірургічний стаціонар до виконання безпосередньо, скажімо, хірургічної інтервенції стосовно етіологічного моменту, який викликав або цей хронічний раньовий процес, або трофічну виразку. І це дуже зручно, в першу чергу, для оперуючих хірургів стаціонару.
Гіало4 – це поєднання гіалуронової кислоти та колагенази для лікування гострих та хронічних ран із наявною некротизованою тканиною. Комбінація гіалуронової кислоти та колагенази забезпечує подвійну дію, очищує рану шляхом видалення некротичної тканини та стимулює процес загоєння. Гіало4 Старт активно видаляє некротичну тканину за рахунок селективної дії колагенази і водночас є безпечною для життєздатної тканини, а наявність гіалуронової кислоти сприяє розвитку нової грануляційної тканини та пришвидшує реепітелізацію, аби рана могла почати загоюватись належним чином. Гіало4 Старт повинен закривати рану повністю. Після нанесення Гіало4 Старт проникає по всій поверхні рани та поступово проходить через некротичні маси, струп і некротизовані тканини. В необробленій рані нитки колагену прикріплюють некротичну тканину до дна рани. Найменші нитки колагену легше розщепити колагеназою та іншими ендогенними ферментами, що знаходяться на поверхні рани. Потім ці звільнені некротичні тканини видаляють із рани шляхом звичайного промивання. В той же час гіалуронова кислота утворює вологе мікросередовище, що підтримує проліферацію та міграцію фібробластів, ендотеліальних клітин та кератиноцитів. Секреція факторів росту та нового колагену призводить до утворення нової грануляційної тканини, що прискорює процес загоєння. Гіало4 Старт – ідеальний варіант для більш швидкого очищення та загоєння рани. Гіало4 Старт є ідеальним варіантом для підготовки рани до самого процесу загоєння.
Дякую. А як щодо Гіало фо плюс?
Гіалофо Плюс, то якраз комплекс мазьових компонентів, який дозволяє нам впливати саме на інфекційний процес в рані. І якщо мова йде навіть про гостру інфіковану рану або хронічну інфіковану рану, а ми з хронічними інфікованими ранами набагато частіше зустрічаємось в своїй практиці, оскільки це і трофічні виразки, і синдром діабетичної стопи. Якщо мова йде про трофічні виразки, це і венозна етіологія, артеріальна, і синдром діабетичної стопи. Тому ця композиція Гіалофо Плюс, вона дозволяє зреалізувати нам комбінований вплив на інфекційний компонент запалення в рані, саме за рахунок того, що йони срібла, які на сьогоднішній день дійсно є в тих умовах анти-, тотальної антибіотикорезистентності, вони дозволяють зреалізувати активний антимікробний вплив на раньовий процес і дуже швидко ліквідувати саме інфекційний чинник мікробного запалення в рані, в тому числі, якщо навіть застосовувати його на амбулаторних умовах, при амбулаторній курації пацієнта, готуючи його до госпіталізації в стаціонар. Таким чином ми, скажімо, захищаємо наші стаціонари від хронічної резистентної флори в амбулаторних умовах. ГіалоФорРеген мені дуже подобається, особливо коли ми маємо великі за обсягом раньові поверхні, коли ми готуємо цих пацієнтів до, наприклад, накладання вторинних відтермінованих швів, або ми готуємо цю раньову поверхню до аутодермального закриття, чи то простим лоскутом, чи то складним лоскутом, але реген дозволяє нам з одного боку стимулювати крайову і раньову епітелізацію, він дозволяє нам захистити відкриту раньову поверхню, в тому числі в амбулаторних умовах від вторинного інфікування, таким чином захищаючи відкриту раньову поверхню від вторинного інфікування. І таким чином, знову ж таки, ми, застосовуючи реген, ми можемо, скажімо, великі за обсягом раньові поверхні зменшити в обсязі, і таким чином зменшити необхідність пересадки складних, великих за обсягом лоскутів або при простому аутодермальному заміщенні. І в цьому його дуже велика користь і цінність.
Yellow for Regen – це поєднання гіалуронової кислоти та кінського колагену першого типу для лікування гострих та хронічних ран з виразковим дефектом шкіри. Поєднання гіалуронової кислоти та колагену забезпечує каркас для регенерації клітин, відтворюючи новий тимчасовий позаклітинний матрикс, а також стимулює процес загоєння. Yellow for Regen необхідно застосовувати на неінфікованих ранах після проведення підготовчих лікувальних процедур. Біоактивна пов'язка повинна покривати всю поверхню рани. Yellow for Regen суттєво стимулює міграцію клітин та має гідрофільні властивості. Цей факт є важливим для сприяння проникнення фібробластів. Yellow for Regen значно збільшує синтез фібробластів та сприяє накопиченню та біологічній взаємодії інтегринів та фібронектину. Крім того, він посилює метаболічну активність фібробластів, вивільнення факторів росту та нового колагену, необхідного для утворення нової грануляційної тканини.
Yellow
Yellow for Regen також діє як субстрат для металопротеїназ, які присутні у хронічних ранах, утворюючи хемотаксичні фрагменти колагену. Одночасно Yellow for Regen допомагає зберегти фібробласти, щоб забезпечити ідеальні умови для початку неоангіогенезу. Yellow for Regen постійно заміщується новими компонентами позаклітинного матриксу, такими як колаген, фібрин та фібронектин, для утворення грануляційної тканини та переходу рани на стадію епітелізації. Yellow for Regen забезпечує належні умови для регенерації ран з виразковим дефектом та прискорює загоєння.
Гіалофоскін мені дуже подобається, і зараз я аргументую свою позицію, оскільки зараз ми маємо дуже велику кількість пацієнтів, особливо пацієнток, які вже мають певний, скажімо, хірургічний анамнез. Це може перенесені раніше оперативні втручання на будь-яких анатомічних ділянках, банально від відкритої апендектомії до якихось шрамів, рубців, подряпин внаслідок травми. І в нас, в силу цього ми маємо, можемо певним чином скласти схильність до келоїдоутворення цих пацієнток. І, наприклад, гіалофоскін ми дуже часто застосовуємо при планових хірургічних оперативних втручаннях, коли ми бачимо, що у пацієнток, пацієнтів є схильність до келоїдоутворення, для того, щоб в ранньому періоді на чисту операційну рану наносити гіалофоскін для профілактики розвитку келоїдо, келоїдних рубців. І особливо його є цінність, особливо в пластичній, реконструктивній, естетичній хірургії. Мова йде про аугментаційну мамопластику, про абдомінопластику або ліквідацію якихось, скажімо, травматичних або вроджених вад тої чи іншої анатомічної ділянки. І саме гіалофоскін дозволяє профілактувати надмірний розвиток грануляційної тканини. Він дуже, скажімо, класно впливає на момент ремоделювання операційної рани, і ми маємо нормотрофічні післяопераційні рубці.
І підводячи підсумки, останнє питання. Що ви порадите нашим спеціалістам-хірургам?
Шановні колеги, в сьогоднішньому інтерв'ю я хотів би не тільки поділитися досвідом застосування препаратів лінійки Гіалофо, але й зважити на те, що ми працюємо наразі в надзвичайно важких умовах, і ми передусім пам'ятаємо про наших пацієнтів, і ми маємо надавати їм якомога якісніші послуги. І саме завдяки застосуванню препаратів лінійки Гіалофо ми можемо мінімізувати навантаження на хірургічні стаціонари, оскільки і Гіалофо Старт, і Гіалофо Плюс, і ГіалоФо Реген, і ГіалоФо Скін дозволяють нам активізувати роботу з пацієнтом на амбулаторному етапі, що дозволяє нам госпіталізувати вже пацієнта безпосередньо на етап хірургічної агресії. Таким чином ми зменшуємо навантаження на хірургічні стаціонари, ми переорієнтовуємось на роботу в дистанційному режимі, оскільки наразі ми маємо Складні міграційні процеси в нашій країні. Наші пацієнти доволі часто знаходяться з нами і навіть за кордоном на зв'язку через месенджери. І ці інноваційні продукти дозволяють нам надати їм якісну допомогу, і ми гарантуємо ту ефективність, яку на сьогодні можемо гарантувати в умовах доказової медицини. Поряд з цим лінійка препаратів Гіалуфо дозволяє нам на сучасному рівні в рамках патогенетичної концепції ТАЙМ зреалізувати всі необхідні моменти впливу на раньовий процес і враховуючи ті процеси, які відбуваються в нашій державі внаслідок активних бойових дій, якраз в Гіалуфо, лінійка Гіалуфо дозволяє закрити ті ніші в, на ринку стосовно і медикаментозного супроводу раньового процесу, і внаслідок того, що низка компаній вийшла з ринку, і саме завдяки тому, що ми маємо лінійку препаратів Гіалуфо, ми можемо ці моменти абсолютно ефективно закрити, надаючи якісну допомогу нашим пацієнтам як на етапі амбулаторного лікування, так і в умовах активної хірургічної діяльності в стаціонарі.